Рік тому Прикарпаття зазнало стихійного лиха. На села краю хлинула кількаденна повінь. Вона стала масштабнішою, ніж у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли рівень Дністра піднімався на сім метрів, тоді як тогоріч на десять метрів. Велика вода завдала нечуваних збитків і Коломийському району. На Коломийщині були підтоплені три тисячі шістсот тридцять чотири двори. Найбільше постраждали села Запруття, Нижній і Верхній Вербіжі та Спас. У дев'яти випадках люди цілком втратили своє майно. Пошкоджено три з половиною тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Загалом збитки, нанесені людям, обчислювались сумою вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Що змінилося за рік та чи оговталися селяни від минулорічної трагедії, дізнавалася Галина Досин, яка відвідала сьогодні запрутські села.
О п'ятій ранку двадцять четвертого липня Василь Якимишин з Залуча на власному подвір'ї ходив по груди у воді. Півтора метра було й у хаті.
В середньому вона підходила спочатку повільно, а потім були такі, як вам сказати, перепади. Піднялась п'ять-десять сантиметрів, потім упала, потім знову. Я так вже сидів на сходах і вже подивився по батареях, що буквально за п'ять минут могло підійти десять сантиметрів, потім упала, потім знову піднялася, і потім знову упала. І відтоді так вона.
Чоловік пережив повінь шістдесят дев'ятого, думав, страшніше вже не буде. Аж ось тобі майже через сорок років і така біда. Панікувати тоді не було часу, згадує господар. Родину рятував на другому поверсі, худобу відігнав до батька, одну машину встиг перевезти в безпечне місце, друга автівка таки потонула. Пральну машинку віднесло на другий бік вулиці десь за сто метрів від хати. Повністю змило городину, помешкання в намулі, понищені меблі. Таку картину залишила по собі велика вода. Загалом збитки, завдані стихією, відповідали другій категорії. Отримавши кошти, сім'я почала відновлювати господарку.
А, спочатку тридцять тисяч, потім шістдесят тисяч додали. Ну, хоча в загальному я не, не дуже довольний у тому питанню, що не... комісія прийшла, мене вдома в загальному не було, прийшли, подивились, ой-ой-ой, і пішли. Відтоді мені десь не доплатили за п'ятдесят квадратних метрів.
Більшість потерпілих від повені й дотепер залишаються незадоволені виплатами. Сільський голова каже, що повінь для нього триває й досі, але це вже хвилі людської злості, жадібності та ненависті.
Як тільки дали гроші, почалося, як кажуть, сестра з сестрою не говорить, брат з братом, сусід один на другого пише. І так тому ми і живемо цілий рік.
До складу Дебеславцівської сільської ради входять чотири села. Залуччя та Ганів були затоплені повністю. У Дебеславцях одна вулиця. Третю категорію отримав сімдесят один двір, другу – сто сімдесят три, першу – один. Люди скаржаться, пишуть заяви в суди, вимагають доплати.
Категорія спочатку було, друга категорія, наприклад, п'ятнадцять тисяч, потім зробили двадцять, потім виплатили тридцять.
А потім ще і за квадратні метри. А за квадратні метри це вже в кого яка хата, і люди, люди не розуміють єдиного, що якщо фундамент десять на десять, то це не значить, що пошкоджено сто квадратних метрів. Це є, була квадратні метри реально пошкодженої будівлі. Так що якщо затопило там пів метра чи десять сантиметрів, це не, не, не сто квадратних метрів.
Те, що держава відшкодувала людям збитки, добре, каже Богдан Бойчук. Проте на майбутнє це проблеми не вирішить.
Легше було, певно, державі виплатити там мільйон чи два на село для того, щоб допомогти людям, але ми лишилися далі незахищені на майбутнє. Наступна повінь і та сама катастрофа, тому що щось частково ми зробили і, і відновили села, і мости, і дороги поправили, але саме суттєве це захисна дамба, і вона от зараз в селі Залуч вона робиться, тому що ріка вже дійшла до крайніх хатів в селі. Але хотілося б, щоб то була цільова програма, щоб дамба починалася, починаючи з Грушева і кінчалась Ганевом, щоб нам гарантували майбутнє, що вже це не повториться.
Усього на Коломийщині потребував відновлення після повені шістдесят один об'єкт. На двадцяти шести з них роботи були завершені минулого року, ще тридцять п'ять в стані очікування. Загальна сума коштів, яка була необхідна для першочергових робіт на постраждалих від водної стихії об'єктах – сорок мільйонів гривень. Торік було освоєно двадцять вісім мільйонів.
Із них було профінансовано вісімнадцять мільйонів. десять мільйонів гривень – це якраз той залишок коштів, який ми очікували протягом поточного року, який, згідно розпорядження Кабінету міністрів, вже виділений для того, щоб ми змогли розрахуватися сто відсотків з підрядними організаціями, які виконували у нас роботи у минулому році.
Проблемним залишається питання завершення робіт на заморожених об'єктах. За скромними підрахунками потрібно ще вісімнадцять мільйонів, аби завершити всі призупинені роботи, каже Нестор Печенюк.
На сьогоднішній день в державі не відпрацьований механізм щодо фінансування цих робіт на об'єктах, про яких розпочаті. Я не говорю про ті об'єкти, на яких взагалі не розпочато. Ми на даному етапі, зважаючи на ті, на ту скруту, яка існує в державі, в бюджеті і в районному бюджеті, значить, ми говоримо про завершення робіт на тих об'єктах, які розпочаті в минулому році. Ми з благодійних своїх коштів виділяли кошти, виділяли су-, великі суми, значні суми грошей громадам, тому що ми вважаємо, що тільки спільний консолідований фінансовий підхід і підхід громади, значить, нам дав змогу виконати той великий обсяг робіт, ми вважаємо, за такий короткий період часу.
Галина Досин, Сергій Грицак, Запруття для подій ен те ка.